Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас вже дев'ятий день челенджу «Баланс сили та спокою». І сьогоднішня практика мала бути присвячена дихальним практикам, пранаямам і медитації. Цю практику я вирішила розбити на два відео, тож конкретно це відео буде присвячено пранаямам, і одразу наступне буде із короткою медитацією. Ціль пранаям цього відео – підготувати тіло і розум до подальшої медитації або просто розслабитись в моменті. Перед початком дихальних практик я раджу заглянути в опис цього відео, де я залишу список пранаям, які буду використовувати, їх корисні властивості і вплив на наш з вами організм, а також обмеження по використанню деяких практик. І якщо ви вже ознайомились з цією інформацією, починаємо. Сідаємо з вами в зручне положення. Ви можете обрати будь-який комфортний вам варіант, ніжки навхрест, сидіти на п'ятах, можливо, підкладаємо подушку під сідниці для більш комфортного перебування в позиції, для того, щоб нас нічого не обмежувало, і ми могли спокійно сидіти з рівною спиною і дихати. Отже, ми з вами сідаємо в комфортне зручне положення, витягуємо спинку, тягнемось маківкою вгору, плечі розслаблені, м'які, вони тягнуться вниз, не стискаємо живіт, не провалюємось в поперек, тримаємо спинку рівно, долоні вкладаємо відкритими на коліна, і нам з вами має бути комфортно і легко. І ми робимо з вами невеличку підготовку, спокійне, глибоке дихання. Робимо глибокий вдих через ніс і спокійний протяжний видих також через ніс. Дихаємо у власному темпі, спокійно. Переводимо всю свою увагу в тіло, в дихання. Спостерігаємо за тим, як відбувається процес дихання, як реагує наше тіло, як дихання поєднується з тілом. Поступово вповільнюємось, заспокоюємось, не робимо ніяких пауз, дихаємо.
Чудово. З кожним дихом розтягуємо ребра в сторони. З видихом стягуємо їх в центр. І ще вдих в сторони, видих в центр. Чудово. Переходимо з вами до першої пранаями. Вона називається капалабхаті. Під час її виконання ми робимо непомітний вдих і акцентний видих. З кожним видихом ми підбиваємо живіт всередину себе, наче молоточком, розслаблений вдих і акцентний видих. Рухаємось в своєму темпі. Це може бути повільно, може бути прискорено, залежно від того, як вам комфортно. Робимо шістдесят разів. Тож ми з вами робимо глибокий вдих, м'який протяжний видих. І на довидосі починаємо підбивати живіт. Робимо глибокий вдих в кінці, затримка дихання, комфортна і спокійний видих. Знов повертаємось до спокійного дихання, глибокий вдих через ніс, м'який протяжний видих через ніс. Продовжуємо дихати.
Наступне дихання. Ми з вами беремо праву долоню, згинаємо середній вказівний пальці, великим пальцем зачиняємо праву ніздрю, робимо глибокий вдих через ліву. Далі ми з вами зачиняємо безіменним пальцем ліву ніздрю і робимо видих через праву. Вдих через праву. Зачиняємо праву ніздрю великим пальцем правої долоні, видих через ліву. Вдих через ліву. Змінюємо пальці, видих через праву. І так ми будемо з вами дихати по колу, по черзі закриваючи ліву, праву ніздрю. Починаємо. Робимо вдих через ліву, видих через праву. Вдих через праву, видих через ліву. Вдих через ліву, видих через праву. Продовжуємо дихати.
Ще вдих через ліву, видих через праву, вдих через праву, видих через ліву. Відпускаємо долоню і повертаємось до спокійного, глибокого дихання. Зробили три цикли дихання. Чудово. Наступна пранаяма. Ми будемо з вами робити контрольоване дихання на рахунок один до одного. Обираємо собі комфортну довжину, наприклад, це шість. Ми робимо комфортний вдих на шість рахунків і глибокий видих також на шість рахунків. Без затримки дихання, спокійне, глибоке дихання. Тож ми з вами сідаємо, спинка рівна, долоні розкриті, заплющуємо очі і починаємо дихати. Вдих на шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих на шість, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Продовжуємо в такому темпі. Ми можемо з вами обрати комфортну довжину вдиху і видиху. Тобто ви можете робити на чотири, на п'ять, на десять, наскільки вам зараз комфортно. Вдих, видих, Вдих, видих, продовжуємо. І ще раз. Чудово. Наступне дихання в нас дихання за квадратом. Ми продовжуємо дихати в такому темпі на комфортний рахунок. Тільки ми робимо вдих, вгорі робимо комфортну затримку, робимо глибокий видих і робимо комфортну затримку. І в нас іде дихання за квадратом. В ідеалі, якщо в нас вдих дорівнює затримці, дорівнює видиху і дорівнює затримці. Але ми з вами не йдемо в насилля, дослухаємось до себе і робимо комфортну м'яку затримку. Сідаємо в зручне положення, спинка рівна, плечі розслаблені, обличчя також. І ми з вами починаємо дихати. Вдих на шість. Комфортна затримка вгорі. Видих на шість. Комфортна затримка внизу. Продовжуємо вдих.
І ще один цикл дихання. Чудово. Повертаємось до глибокого спокійного дихання. Чудово, дихаємо. І остання техніка перед медитацією – це техніка уджаї. Ми з вами робимо глибокий вдих, глибокий видих, роблячи їх шиплячими. Тобто ми трохи стискаємо голосові зв'язки, утворюючи шум. Цей шум йде не від носа, а від гортані. Трохи притискаємо язик до піднебення і утворюємо шум, наче моря або звук бджіл. Сідаємо в зручне положення, очі заплющуємо і починаємо дихати. Шиплячий вдих, шиплячий видих. Продовжуємо глибоке дихання.
І останній раз. Чудово. Повернулись до свого спокійного дихання. Зробили три цикли. Чудово. Після цього комплексу пранаям ми можемо з вами лягти в зручне положення і піти в шавасану хвилин на десять, а можемо перейти на наступне відео і зануритись в коротеньку медитацію для розслаблення. Дякую вам за увагу. Бажаю гарного дня. Намасте!